Маємо зранку от повідомлення із Одеси. І, на превеликий жаль, знову шахедна атака по місту, і знову є, на жаль, удари по саме цивільних будинках, по житлових будинках. І бачимо, як працюють рятувальники невтомно всю ніч в Одесі. Постраждала багатоповерхівка, 9 поверхів в цьому будинку, і 50 людей довелося евакуювати терміново із цієї будівлі, куди влучив російський дрон, герань або шахед. Бачимо, що на верхніх поверхах пожежа, загоряння. Рятують пожежники, рятувальники от місцевих мешканців, дітей в тому числі посеред ночі забирають із місця влучання ворожого шахеда. І от стало відомо, що тривогу було оголошено в Одесі о 2:23 ночі. Посеред ночі фактично тривала атака російська майже годину. Після третьої вже пролунали відбої, але бачимо, що є і тяжкі наслідки, зокрема влучання шахеда у багатоповерхівку. За інформацією місцевої влади, рятувальники звільнили 5 людей, які були заблоковані на верхніх поверхах через руйнування перекриттів і пожежу, відповідно. Серед врятованих двоє дітей. Ми зрештою бачили щойно ці кадри порятунку. Всі отримують необхідну допомогу, і в лікарні госпіталізовано 3 постраждалих внаслідок цієї ворожої атаки злочинної по Одесі. Ну, загалом, дійсно, в ДСНС повідомили станом на ранок, що 50 людей було евакуйовано із цього будинку в Одесі. Це, напевно, от поки такий випадок, епізод, який виокремлюється, виділяється за підсумками от відбиття російських нічних атак шахедних. В Києві теж працювали системи протиповітряної оборони по російських безпілотниках. От, зокрема, йде мова про те, що близько 23-ї години вечора в Києві оголошено було повітряну тривогу, і військові попередили, що прямують ці БПЛА в бік столиці зі східного напрямку. Потім було чутно низку вибухів, і фактично до 25 хвилин тривала ця тривога. Потім пролунали відбої, про якісь наслідки ураження наразі невідомо, не йдеться нібито про те. Ну і вже сьогодні зранку повідомила Херсонська міська військова адміністрація, о 6 ранку росіяни із безпілотника скинули вибухівку в місті Херсон в Дніпровському районі на людину, на місцевого мешканця. 74-річний херсонець постраждав від цього російського злочинного і терористичного акту. Чоловік отримав контузію, вибухову закриту черепно-мозкову травми, уламкові поранення, його госпіталізували в стані середньої тяжкості до лікарні. Ми знаємо, що росіяни доволі часто практикують от такі злочини, здійснюють у Херсоні, тобто літають буквально дронами над містом і скидають вибухівку на людей, на транспортні засоби. От сьогоднішній ранок, на жаль, не був якимось спокійним і винятковим у цьому сенсі. Знову такі злочини повторилися і постраждав місцевий мешканець доволі літнього віку Був госпіталізований. Ну, на щастя, чоловік живий. Сподіваємося, що все з ним буде гаразд, його здоров'я повернеться. Так, медики зроблять все можливе для цього. Отже, за підсумками, власне, нічних атак вже є навіть звіт повітряних сил. О 8 годині він був опублікований. В принципі, дані тут містяться такі, що 40 цілей було знешкоджено впродовж ночі нашими повітряними силами, 22 цілі уражено вогневими засобами. Ну, йде мова про дрони, про шахеди. Ракет не було запущено цієї ночі, тобто це все безпілотники. І 18 було локаційно втрачено, подавлено ребами, тобто разом знешкоджено, як вже було сказано, 40 цілей з 52. Тобто росіяни запустили 52 безпілотники із вчорашнього вечора, пів на десяту ці атаки почалися. І, ну, абсолютно більшість із них була збита, знищена, 12 лише одне вдалося цілей знищити. Запускали їх з Орла, Міллерова, Приморсько-Ахтарська, і також відомо про влучання цих ударних безпілотників у 7 локаціях, як повідомляють повітряні сили, також падіння збитих на одній локації. От така у нас картина. І ще атака не закінчена, на жаль. От станом на ранок ми, власне, зауважимо, що і в Полтавській області шахеди спостерігають так в повітряному просторі, намагаються їх збити. В південній частині Сумщини курсом на Полтавщину. От так само прольоти шахедів, тому там в низці областей, 4 області охопила повітряна тривога зранку. Ще от до кінця ці нічні польоти шахедів і спроби атакувати Україну не завершилися.